Хотілося б розпочати зі слів «Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка», але, на жаль, сьогоднішній день, сьогоднішні події взагалі недобрі. Да, для багатьох день почався з ракетного удару, з розрух, з болю, страждань. Ну, це окрема тема для розмови про наших дурнуватих сусідів, а сьогодні поговоримо про виплату пенсії, тому що уже на офіційних рівнях почали заявляти, що є небезпека затримки виплати пенсії. На жаль. На жаль, так. Зараз розберемо усе з цією пенсією, чи будуть ці затримки чи ні, як взагалі буде відбуватися ситуація. Але перед тим не полініться, потратьте дві секунди часу, долучіться до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Так ви точно будете в курсі подій, не пропустите важливої інформації і будете знати, до чого вам готуватись, чи буде вам та пенсія, чи не буде, чи будуть збільшення, чи не будуть, тому що ми це все тут розбираємо одні з перших. Тому під відео кнопочка «Підписатись», натискайте, а я вам розповідаю, чого очікувати далі. Про це заявила міністр економіки Свириденко Юлія. Раніше про це говорила заступниця Міністерства соціальної політики, а вчора це все прокоментувала міністр соціальної політики Оксана Жолнович, тобто та людина, яка напряму за це відповідає. Тож, чи будуть затримки виплати пенсії, чому це так відбувається, які нюанси і взагалі до чого готуватись вам, дорогі мої пенсіонери, розбираємось. Так, ну, саме перше, це чому так відбулося, чому про це вже масово говорять? Е, тому що пенсію і соціальну допомогу виплати державним службовцям було закладено в бюджет за рахунок іноземних е, інвестицій, тобто те, що нам мала видати Європа, і те, що нам мала надати Америка в якості допомоги, ті пакети, які вони ухвалювали. Но Угорщина заблокувала пакет допомоги від Європи, республіканці заблокували американський пакет допомоги, і все в бюджет закладено, а коштів, на жаль, нема.
От як дізналися про те, що цієї допомоги може вже й не бути, почали говорити, що платити не буде чим. І зараз скажу там цифри. десять мільйонів пенсіонерів, півтора мільйони освітян, це вчителі і викладачі, і п'ятсот, півмільйона держслужбовцям можуть залишитись деякий час просто без виплат. Можуть бути затримки, відміни. Далі ще зараз розберемося з цими збільшеннями і індексаціями, там також не все так хорошо, як хотілося. Що, які кроки пропонують зробити? Влада хоче піти на також дуже непопулярні кроки, тому що фінансування одних за рахунок збільшення навантаження на інших, це теж не дуже хорошо, але хоч ну, затримок не буде. Влада хоче піти на збільшення податків і збільшення митних возів, митних зборів. Це дозволить виплачувати пенсії і інші соціальні допомоги, але призведе до збільшення вартості товарів і ну, подорожчання, подорожчання цін взагалі. Там ще ту електроенергію щось крутять, мутять. Коротше, приємного мало. Я що заявила е, міністерка соціальної політики Жолнович, так? Було заявлено, що держава мобілізує усі свої ресурси, усі свої сили саме на, е, ну, на, для того, щоб не допустити невиплату пенсії. Ну, що таке для пенсіонера невиплата пенсії? Це залишаєшся на місяць без ліків, з мінімальною кількістю продуктів, починають заборгованості по комуналках, коротше, ну, зупиняється повністю життя в людини, тому що це кошти, за які вона живе. Але е, на, разом з тим невиплату постарається зробити, щоб такого не було, так, з затримками виплати. Но це ставить під великий ризик зимове збільшення і весняну індексацію. Тобто її можуть просто-напросто відмінити як таку, і вийде, що правильно, податки збільшать, збільшиться вартість продуктів, збільшиться вартість усіх послуг, ну, вартість всього збільшиться, а пенсія і соціальні виплати залишаться на тому рівні, на якому були раніше. І вийде, людина за ті самі кошти зможе купити на порядок менше.
На жаль, е- далі, е- пенсія дві тисячі дев'яносто три гривні, яку ми обговорювали, що вона повинна збільшитись з січня вже. А якщо вона не збільшиться із березня, то вийде, що вже третій рік піде, відколи ця пенсія не перераховується взагалі. І всі, які до неї прив'язані доплати, виплати, допомоги, також не перераховуються і не збільшуються взагалі. Тож, е, як висновок, робимо висновок, да, такий, що е, затримки виплати пенсії, соцвиплат ймовірні, але мала доля ймовірності, тому що мобілізується ресурс для того, щоб, ну, покрити ці. Ще є, є ще шанси, так, є ще якісь надії. Ну, дуже прикро, що ми залежимо від цих зовнішніх факторів, так, але, на жаль, така в нас ситуація. Є ще надія, що іноземне фінансування все ж таки буде. І та Америка прийме пакет допомоги, і Європейський Союз в обход Угорщини, і що Орбан там той угомониться і дозволить надати нам допомогу, то є ще шанси, що пакет допомоги буде, і тоді, можливо, навіть буде і індексація, і збільшення. І мобілізація держави саме в цю сферу також призведе до того, що затримок виплат не буде. Тобто, ну, е, уже обговорюємо це, готуємося, але велика доля ймовірності, що цього може не бути. Но це саме з тою самою великою долею ймовірності ставить під загрозу усі збільшення, доплати і дорахування. Тобто будуть зажимати гайки, де це тільки можна. Буде і більше перевірок цих пенсіонерів, і більше перевірок субсидіантів. Тобто скрізь, де можна буде зекономити, будуть це робити, на жаль. Тому е, уважно спостерігаємо за інформацією, що дуже важливо, ну, щоб знати, до чого готуватися. Е, надіємося все-таки на краще, так, ну, з сьогоднішніми подіями розумієш, що це ж не одноразова акція, да, цих бомбардувань, що потрібно бути готовим в нашій ситуації і до дуже неприємних речей. І я вам на каналі Народна Думка, як завжди, буду розповідати, щоб ви нічого не пропустили. Тому до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.